Слідкують за дією закону карми. Розпочинається із застосування магічних ритуалів. Закладено код Богоістот. Деструктив годує енергії зла. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити всі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях та донатах для розвитку нашого каналу. Служителі променя захисту владика Ель Морія та Архангел Михаїл прийшли сьогодні до мене передати українцям послання про деструктив, який руйнує захисти, карму та іншу важливу інформацію. Побачила я їх у великій світлій просторій кімнаті. Владика Ель Морія стояв біля панорамного вікна і дивився на вид, який відкривався за ним. Про нього він скаже наприкінці. Розпочав своє звернення до українців владика Ель Морія. Ви вже бачите, що почало відбуватися у світі, як і що здатні зробити природні катаклізми, стихії, вода, вітер. Як стихії здатні зруйнувати усе, що створено людиною. Сила стихій велика і руйнівна там, де людина порушила її межі. Нічого не відбувається без причини. Там, де високі технології руйнують природні межі, постають стихії, пробуджуються і стають на захист стихії. Чи є стихії злом? Ні, стихія – це не є зло. Стихія, будь-яка стихія – це захист природних меж, порушених людиною. Відповідь стихії на порушення природних меж не є нічим, до чого б людина не була дотичною. Відповідь стихій є результатом надії людини. Ваша цивілізація надто далеко зайшла, відійшла від єднання з природою. І там, де людина своїми діями порушила природній баланс, стихії беруться за його відновлення.
Ще не всюди на земній кулі населення відійшло так далеко від Творця. У вас, українців, закладено код Богоістот, і вам необхідно його згадати, згадати свою духовність, духовне джерело. У вас великі перспективи, але спершу я хочу поговорити про те, що вам необхідно опрацювати, щоб прийти до того сценарію світлого майбутнього, який вам надається. Я буду говорити як владика променя захисту. Ми працюємо на ваші захисти як зцілюючий елемент ваших енергій. Але ми зустрічаємося з багатьма перешкодами з вашого боку. Ми зустрічаємося із протиріччями всередині вас, із порушеним балансом. З одного боку, ви нас просите про допомогу і ми радо відгукуємося. Ми починаємо вибудовувати навколо вас захисти. Але тоді, в той момент, коли ми будуємо захисти, від вас іде руйнівна сила енергій. Буду називати по пунктах. Перше. Відсутність твердої віри. Просите і не вірите в те, що просите. Друге пов'язане із першим. Бо де є тверда віра, там такий супротив не виникає. Говорю про деструктив ваших енергій у думках, словах, які ви кидаєте у бік ворога. Одна частина населення мовчки, без галасу працює на створення цих захистів і працює своїми сильними методами. Це енергетично сильні душі, ми їх називаємо воїнами світла. Вони працюють на очищення від усього цього деструктиву, на створення міцних захистів протидії руйнівним енергіям ворога. Бо те, що ви бачите ззовні, це є фізичний прояв, а справжня руйнація і небезпека з ворожого боку розпочинається на енергетичному плані із застосуванням магічних ритуалів. Ви повинні зрозуміти, в яких умовах працюють ваші воїни світла, якій силі зла вони протистоять. І замість того, щоб отримувати підтримку у балансі вібрацій від енергетично слабшої частини населення, отримують руйнацію того, що роблять разом із нами. Руйнація означає весь словесний деструктив, який ви посилаєте на адресу ворога із рівня власних низьких вібрацій. Куди йдемо, любі? Куди прямуємо? Ми створюємо для вас захисти, ми їх будуємо, а ви їх руйнуєте, коли ми ще й не добудували. Як ми можемо допомагати вам в таких умовах? Михаїле, ти хочеш сказати зараз?
Архангел Михаїл доєднався до продовження послання Ель Морії. Так, я хочу сказати, що там, де у тих містах, у тих населених пунктах, де на захист від ворожих небезпек працює велика кількість збалансованих енергій, ті міста захищені, ті населені пункти захищені. Де енергії гуляють, де вібрації енергії постійно гуляють, там відкриваються ворота неусвідомленого, ласкаво запрошуємо для сил зла. Бо саме оця неврівноваженість вібрацій, той деструктив годує енергії зла і підсилює їх. Ми знаємо, що вам і допомоги не вистачає матеріальної, щоб здолати ворога. Але коли є міцна віра, яка стоїть на фундаменті балансу вібрацій, які не коливаються вниз там, де, там, де в душах живе енергія Творця, там можна протистояти ворогові із нашою допомогою без матеріальних мечів, без матеріальної зброї. Ми сьогодні прийшли до тебе, щоб говорити про вашу тверду віру. Там, де є тверда віра, там зло безсиле. Там будь-які підступи зла розбиваються об цю тверду віру. А тверда віра можлива тільки із постійним єднанням з енергіями Творця. Тут не може бути вихідних, бо ви є одним цілим. Ви ж самі від себе не відпочиваєте. У вас немає вихідних від себе. То чому ви відпочиваєте, чому берете такий довгий відпочинок від взаємодії із Творцем? Не створюйте нової карми. Вищі сили слідкують за дією закону карми. Це не ваша компетенція. Не ваша компетенція визначати, яке покарання ворог має отримати за скоєні на вашій землі безчинства, вбивства, руйнування. Цей енергообмін визначаємо ми, а ви все повинні сприймати без зайвих емоцій. Існують також закони покарань, які невидимі вам у вашому поточному житті, закони карми, які вам невидимі у поточному житті. З нагоди річниці нашого каналу з сімнадцятого по двадцять друге квітня даруємо п'ятнадцятивідсоткову знижку на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Ель Морія, Михаїле, буду я говорити.
Владики карми визначають, яке покарання, яка душа за що несе. Будь-яка дія, усі ваші дії нам видимі, видимі у всіх часах і просторах, і між часами і просторами. Ми знаємо про вас більше, ніж ви пам'ятаєте про себе у втіленні. І на все, що стається на більшість подій, які трапляються з вами у житті, є пояснення згідно з вищим космічним законом. Так, бувають і сценарії, які йдуть поза контрактами вашої душі у поточному втіленні. А це, власне, те, про що я вже сказав. Це ті сценарії, які ви самі конструюєте власними вібраціями. Добре, коли ці вібрації високі і будують. Недобре, коли вони низькі і руйнують. Наразі ще баланс ваших вібрацій не встановився. Нам дуже складно працювати з вами, вам на допомогу, коли ваші вібрації постійно скачуть. І переважно скачуть униз. Любі українці, подивися сюди, дорога, подивися, що ти бачиш у цьому вікні. Бачиш там квітучу Україну, і там, в ній, її розквіту духовному сприяють двадцять п'ять духовних об'єднань, двадцять п'ять духовних центрів, двадцять п'ять ашрамів. Підіймайтеся у своїх вібраціях, щоб реалізувати, щоб трансмутувати у реальність отой сценарій. Отой сценарій світлої України, який ми для вас підготували, і задля реалізації якого тихенько, власними інструментами, не для широкого розголосу, працюють воїни світла. Підтягуйтеся до їхніх вогників і допомагайте нам захищати вас. Не руйнуйте той захист, який ми для вас створюємо, бо ми його створюємо любляче у бажанні захистити вас і допомогти вам.